Оцінку стійкості банків і банківської системи в двадцять третьому році планує провести Національний банк України. Відповідне рішення прийняли на засіданні Ради із фінансової стабільності. Про це повідомляє прес-служба регулятора. Це дозволить оцінити життєздатність фінустанов і визначити реальну потребу в капіталі найбільших банків. Про стан української банківської системи в умовах війни говоритимемо далі. З нами на зв'язку голова Ради Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олено, ну насамперед, як відбувається ця оцінка стійкості банків і банківської системи?
Дивіться, оцінка стійкості робиться для того, щоб Національному банку зрозуміти обсяги проблем, тому що багато бізнесу пошкоджено, багато бізнесу закрито, а це все були позичальники банків. Тому треба оцінити якість кредитного портфелю, оцінити, яка необхідність в капіталі, які ризики існують, для того, щоб сформувати єдину позицію по банківській системі. Але оцінка стійкості, вона не впливає там на банк чи систему. Чи це так само, як вимірювання температури тіла не впливає на людину, якщо не враховувати там ймовірного, да, дискомфорту під час цього вимірювання. Тобто вона оці-, ця оцінка, вона важлива для того, щоб зрозуміти проблеми банків, загальний стан системи та запропонувати механізми на майбутнє для вирішення а, цих проблем.
Пані Олено, на вашу думку, що покаже ця оцінка стійкості? В якому загалом стані українська банківська система от після року вже такої повномасштабної війни?
Ну, <clears throat> насправді банківська система а, зараз найголовніше – це вона стабільна і стійка. По всі попередні війни банківська система працювала рівно два дні і потім йшла на канікули, а ми вже рік, понад рік е, працюємо. І цим е, здивуємо своєю стійкістю, не, ну, здивуємо весь світ. Е, Я дуже люблю підтверджувати е, е, свої тези цифрами. Хочу зазначити, що, наприклад, обсяг гривневих е, е, коштів населення за минулий рік зріс майже на двадцять відсотків, е, коштів бізнесу майже на дванадцять відсотків. І це все у війну. А що означають ці, ці цифри? Це означає тільки лише одне, що довіра до банківської системи є, і люди, і бізнес розуміють, що гроші е, безпечніше зберігати в банку, ніж десь в, да, в готівці. Попри війну, банківська система показала прибуток за дві тисячі двадцять другий рік. Звичайно, ну, тобто не всі банки, сорок шість з шістдесяти семи показали прибуток. Порівняно з попереднім роком у нас було там майже сімдесят сім з половиною мільярдів прибутку. Зараз в минулому році було а, майже двадцять п'ять мільярдів прибутків. Але це свідчить про те, що банківська система прибуткова і стійка. Навіть ем, показник, регуляти-, показник регулятивного капіталу достатності перевищує майже в два рази необхідний показник, тобто не, мінімум десять відсотків, у нас дев'ятнадцять і сім. Ліквідність понад п'ятсот мільярдів гривень, тобто значний запас міцності. Але, звичайно, що те, що цікавить пересічних громадян, це стосовно там блекаутів. І хочу зазнати, зазначити, що за ініціативою Національного банку була створена мережа єдина Firebanking. Вона зараз майже понад шістдесят банків до неї підключилися. Все розпочиналося з системно важливих банків, їх там понад, їх там чотирнадцять. Зараз це дві тисячі триста відділень у трьохсот дев'яноста містах України. Це спеціалізовані відділення, які обладнані додатковими генераторами, резервними каналами зв'язку, запасами готівки, додатковим персоналом. І вони будуть працювати в будь-якому, при будь-якому блекауті, навіть самому найгіршому, який може бути.
Пані Олено, які банківські послуги зараз користуються найбільшим попитом серед українців?
Ну, якщо аналізувати, ми проводили багато досліджень стосовно там, в тому числі, чим користуються наші біженці. Вони також продовжують користуватися банківськими послугами в українських банках, тому що багато хто продовжує працювати на українські компанії і отримувати заробітну плату. Це і там будь-які сервіси стосовно переказів, стосовно там депозитів. Кредити потрохи починають відновлюватися, але попит не дуже великий. Тому так само і українці це більш користуються депозитами не строковими, а поточними рахунки або депозити на вимогу. Тобто, щоб була можливість в будь-який час мати доступ до грошей, а не чекати там сплину строку там два чи три чи там шість місяців.
Пані Олено, от власне не можу не запитати, поки ви з нами на зв'язку, стосовно колишнього Альфа-банку, який нині має назву Сенсбанк, чи будуть його націоналізувати?
Ну, нещодавно вийшло е, інтерв'ю е, заступника, першого заступника голови Національного банку, і е, питання, м, йдеться мова, що питання е, вже десь на виході. Це дуже таке складне комплексне питання, тому що сенс – це системно важливий банк, є кілька сценаріїв, які вже понад рік обговорюють. Ключове, що рішення має відстоювати інтереси України, інтереси українських вкладників і інтереси українців. А яке рішення, ну, прийме уряд, прийме регулятор, то й рішення і буде правильне в даному випадку.
Пані Олено, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, які можуть бути прогнози стосовно гривні до долара та євро в найближчі декілька, можливо, тижнів, не будемо прогнозувати на місяці?
Ну, дивіться, в осяжній перспективи Національний банк по власних прогнозах дотримуватися політики фіксованого курсу гривня-долар на позначці тридцять шість і шість відсотків. Це е, означає, що вуличний курс буде десь в позначці тридцять дев'ять сорок один. Євро все ж таки буде залишатиметься дорожчим і коливатиметься відповідно до світового е, ринку в контексті, ну, співвідношення долар-євро. Тобто, якщо дивитися, ну, стосовно там практичних порад для пересічних громадян, то е, набагато простіше це е, купівля валюти на депозит, тобто це дешевше і безготівкова оплата валютних платежів е, замість готівкових. Звичайно, що в нас, да, є там два курси, є офіційний, є ринковий, але в нас, ну, на жаль, такі е, зумовлені, ну, такі реалії, які зумовлені багатьма факторами, в тому числі все це ускладнюється і е, логістикою, там, доставкою м, валюти в країну, в тому числі і адміністративними обмеженнями. Але в нас зараз вже там не чотири-п'ять курсів, як було там з початку війни, а два, і вони досить прогнозовані, і, ну, можливо, ну, чітко розуміти, що буде в найближ... в найближчому майбутньому.
Пані Олено, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучилися. Це була Олена Коробкова, голова Ради Незалежної асоціації банків України. Ну а ми продовжимо за мить.